Львівська філія «ІндустріалБанку» відзначає п'ятиріччя своєї діяльності на львівському фінансовому ринку. За цей час клієнтами установи стали понад 6 тисяч підприємств, приватних підприємців, громадян. Головною ознакою довіри до банку є постійне зростання числа вкладників, котрі розміщують свої заощадження на різноманітних депозитних програмах банку, що дозволяють кожному клієнту знайти оптимальний варіант для вкладення коштів. Крім того, банк на 0,2 збільшує відсоткові ставки за всіма депозитами, що переукладаються клієнтами на новий термін. Для бажаючих перевести свої гривневі заощадження в іноземну валюту, банк надає можливість вигідного придбання доларів США, а також пропонує банківське золото різного номіналу.
Надійність банку перевіряється в скрутний час, і саме зараз, період фінансової нестабільності, ІндустріалБанк своєчасно і в повному обсязі демонструє, що в стані виконувати свої зобов'язання.